Добрий всім вечір. Хочу подякувати своїм підписникам і всім людям, які дивляться мій канал, за ваші перегляди, за ваші вподобайки і за добрі побажання. І всім вам зичу доброго здоров'я. Бачу, що подобаються вам мої рецепти по консервації, солінню. І сьогодні я господарюю тут на своїй кухні. Сьогодні я мариную цвітну капусту. І хочу поділитися, як завжди, своїм рецептом з вами. Значить, ось у мене така цвітна капусточка. От дивіться, головка цвітної капусти. Значить, помили, повирізали всі, де такі чорненькі, пошкоджені в неї є місця, щоб капуста була біленька. І розділяємо її на ось такі парасолечки. Бачите, ось такі парасольки. Всі оці її великі парасольки, так сказати, розділяємо на маленькі. Значить, кожна хазяйка робить по-своєму. Ну, я роблю такі оці частинки, щоб тоді зручно було з банки, вони ж будуть в банку закладатися, і потім, коли вже ви подаєте на стіл, щоб вам зручно було наколоти на виделку і покласти до рота. Я роблю ці частинки невеликими, ось такими, навіть меншими є, бачите, ось такі вони. О. Значить, розділили капусточку на отакі парасольки і заливаємо її кип'яченою водою. У воду додаємо лимонну кислоту, підкислену воду робимо. Ось у мене тут є перекип'ячена вода, і ось я беру чайну ложку, десь пів чайної ложечки лимонної кислоти туди додаю. Розчиняю лимонну кислоту, перемішуємо, щоб кислота розчинилася. Водичка підсолена, ой, вибачаюсь, підкислена. От. І заливаємо оцю капусту оцею ось підкисленою водичкою. Отак. От. Залили, так, щоб вона Уся так була в водичці, якби. Я зараз і накриваємо кришкою. Так, залишаємо в такому стані капусту на 3 хвилини. Для чого заливаємо капусту підкисленою водою? Це для того, щоб капуста не втратила свій оцей такий біленький колір, щоб вона у вас при консервації в банках не потемніла. Тепер пройшло 3 хвилини, капусту відкидаємо на друшляк і проціжуємо, стіжуємо оцей кислий розчин. Так, ось я вже відсідила капусту, через друшлак злила кислу водичку цю і в півлітрові баночки, ось показую вам, поклала штук 5-6, ну тако 7 гіркого перцю горошком. І в ці банки закладаємо капусту. Ось оберемо баночки, ложечкою я роблю це. І закладаємо капусточку. Десь випадає трохи. Так, ну показую, як закладаю капусту. Всі це знають, як робити. Далі позакладали в банки капусту і готовимо маринад. Значить, маринад такий. На 1 літр води, ось я набрала вже води, 50 грам солі. Значить, ось дивіться, у мене ось такий полустаканчик мірний, я ним користуюся при консервації. Ось тут я набрала ось так, полустаканчик, висипаю сюди у воду. Так, 50 грам цукру. Зараз так само покладу. О, трошки додати треба. Ось так, дивіться, бачите? 50 грам цукру. Висипаємо сюди у розчин, так? І оцет. Значить, оцту треба 160 грам. Ну, я теж цим мірним стаканчиком відміряю. Значить, дивіться, отак от буде 100 грам, от, на палець неповний. Бачите, на палець неповний 100 грам. Так, і десь таку половинку ще наливаю, і буде Отак от. От, бачите? 160, ну 150, отак. По рецепту 160. Половинку я наливаю і відправляю сюди. Так, далі. Це все розколочуємо. Перекип'ячуємо цей маринад. Значить, перекип'ятили. Гарячим маринадом заливаємо наші баночки, які ми наповнимо цими парасольками капусти. І баночки потім накриваємо металевими кришками і ставимо на стерилізацію. Значить, на дно каструлі кладемо обов'язково ганчірку, накриваємо баночки металевими кришками, якими ви будете їх потім закручувати, і ставимо на стерилізацію. Води наливаємо по плечики банки. Отак от. Показую, бачите, отак наливаємо води. І стерилізуємо з моменту закипання води півлітрову баночку 5 хвилин, літрову баночку 10 хвилин. І все, витягуємо, закатуємо ключем, перевертаємо баночки, втушковуємо і залишаємо до повного охолодження. Так, закрутила я свої банки з капустою. У мене вийшло 4 півлітрові банки. Зараз вона ще гаряча, я її переверну на кришку і втушкую, але хочу вам показати, яка капуста в банках. От бачите, яка вона біла, зберегла свій білий колір. От так от, значить, отака капусточка. Значить, десь через місяць-півтора, коли капуста замаринується, можна відкривати її і використовувати вже до споживання. Значить, як ми її споживаємо? От моя сім'я, ми любимо, значить, її заправляти майонезом. Баночку відкриваю, перекидаю на друшлак, сіжую цей маринад, в якому вона була, і готую соус із майонеза, часник подавлений, часник за смаком додавайте, хто любить більше, хто менше, і можна додати порізаний укроп. Якщо є, то можна додати укроп. І заправляємо капусту і смакуємо. Дуже смачний рецепт. Спробуйте замаринувати капусту за моїм рецептом. Я думаю, що вам сподобається. Спробуйте небагато, зробіть дві баночки. Сподобається, на слідуючий раз закрийте більше. Думаю, що не одна господиня додасть цей рецепт до свого записничка по кулінарії. Дякую всім за увагу. Пробуйте замариновану цвітну капусту. І до нових відео. До побачення!